Всім привіт! Найбільше сьогодні по голосуванню найбільше зайняло питання щодо яйць, як намалювати яйце в повітрі в стихії і в землі в стихії. Практично однакова кількість голосів. Тому я вирішила намалювати два яйця, і це відео буде присвячено більше до того, як шукати ідеї. Мабуть, саме в такому контексті. Тому що саме простий варіант – вибрати стихію, намалювати приблизно в цьому кольорі, наприклад, вода або повітря, можна синій, блакитний намалювати колір, і на самому яйці, на курячому яйці, яке просто буде блакитного кольору, намалювати алхімічний символ води або повітря, або землі. Досить просто, але щоб це виглядало більш казково, більш цікаво, можна додати оточення. Земля знаходиться серед землі, повітря, яйце, яке з яйця стихії повітря, хто у нас може вилупитися? Мабуть, це або дракон, можливо, це якась пташка, або ще щось. Для мене це більша асоціація, мабуть, гірська місцевість, десь яйце повинно бути там, де хмари, або в якомусь взагалі незвичному чарівному космосі. Тому я покажу один із варіантів. А ви можете вибрати будь-який, навіть саме елементарний, і сказати, я художник, я так бачу. <laughs> І перше, що ми почнемо, я почну з повітря. Я хочу зробити космічне яйце, яке знаходиться в хмарах і в космосі. Саме за рахунок, у мене яйце буде просте, але за рахунок того, що поруч хмари, буде підкреслюватися саме стихія повітря. Я малюю олівцями Art Planet, в мене набор Хамелеон і альбом для змішаних технік цієї ж торговельної марки. Я взяла синій колір і переточила його. Спочатку почну блакитним і продовжу затемняти. Мені здається, що це було б цікаво малювати на крафті або на чорному папері, але оскільки більшість людей все ж таки малює на білому, я буду малювати теж на білому. Спочатку я намалюю невеличке яйце, яке в мене знаходиться десь в просторі. Саме для цього яйця, для повітря, я не буду малювати гнізда. Хоча можна було б гніздо намалювати з хмаринок, і цього було б достатньо, щоб показати, що це повітря. І зараз йому зроблю оточення, щоб підкреслити, що в мене воно світленьке. Я від світлого, від блакитного фон буду робити більш темним. Я спочатку взяла блакитний олівець, тоді візьму більш темний синій олівець і навколо мого яйця зроблю цілий космос.
Я намагаюся зробити це швидко, адже я обіцяла, що це буде швидко малюнок. Також я от для себе роздумувала, як я можу намалювати ще яйце повітря стихії. Крім алхімічного знака, який виглядає, якщо я не помиляюсь, зараз спитаюсь у Гугла, алхімічний символ повітря в нас виглядає як трикутник і паличка перечеркнутий. Можна що-небудь з якогось мультика взяти, якісь такі повітряні. Можливо, з якихось народних, певного народу символ повітря можна взяти. І теж нанести на яйці, і це буде виглядати одразу як якась стихія. Одразу якась, якийсь символ буде одразу додавати думок. А що це таке намальоване? А чому саме цей символ? Також до повітря у мене відносяться пір'їнки. Тобто, якщо це яйце буде в гнізді, яке наповнене пір'ям, яке-небудь світленьке, особливо якщо це намалювати на чорному папері або просто спочатку затонувати папір, наприклад, акварелью, а далі вже продовжити малювати, теж, мені здається, дуже цікаво б вийшло. Але я вибрала космічний варіант. Досить легко малюється, досить швидко. Спочатку я просто набираю зараз фон. Трошки і самому моєму яйцю я добавлю об'єму. Я зроблю, що в мене воно начебто світиться, але світиться в одну сторону сильніше, щоб все, щоб було видно об'єм, а в другу трошки слабіше. Я малюю олівцями, але якщо взяти, і буду допрацьовувати ластиком, але якщо спочатку зробити фон не олівцями, наприклад, а акварелью або іншою фарбою, а тоді вже допрацьовувати олівцями, то можна було б білими фарбами, білим олівцем допрацьовувати те, що я буду робити ластиком. Після це я малювала нуль нуль два колір. І тепер дивлюся більш темний колір. Я візьму сьомий. Сьомий шукаю, де він у мене складений. І починаю плавно робити перехід в темний колір.
Чим далі від яйця, тим я роблю темніший колір. Звісно, можна додати відтінки фіолетового, навіть рожевого. Ще одна із учасниць нашого марафону намалювала яйце у вигляді бульбашки мильної. Це дуже класно виглядає, ефектно, дуже класна робота. Якщо не бачили, зайдіть по тегу, подивіться, я думаю, що всім сподобається. Про таку ідею я теж думала, але я думаю, що я була якраз, натхнення моє прийшло про цю думку якраз після того перегляду цієї роботи. Також можна було зробити яйце в звичайному гнізді, просто зробити його блакитним і поруч місцями десь там на фоні, щоб падали якісь листочки легенькі, пелюстки квіточок білих або ті ж пір'їнки, все, що показує рух. Знаєте, як в рекламах, там, де пові... чисте повітря, кондиціонер, або там, де ем, клінінгові компанії. У мене асоціації дуже з цим яйцем. Так що в мене, мабуть, з мого яйця, якщо б я, я вибрала б собі повітря, то в мене якась клінінг-менеджер у світі тварин створилась би. Я дуже люблю промальовувати фон на предметах останнім часом. Раніше я не промальовувала, а зараз, але на білому папері мені це здалося ефектним. Я почала промальовувати саме фон. Ну, в даному випадку я хочу ще додати облака, тому це просто буде зручніше. Так, з вашого дозволу я трошечки покручу. Я, зроз... я знаю, що це на відео не дуже видно буде, не дуже зручно, але з вашого дозволу покручу листочок, щоб швидше це зробити. Саму ідею ви зрозуміли. Але щоб зробити мою роботу швидше, я трошечки нею покручу. Я зазвичай малюнки роблю, ну, як то кажуть, на коліні. Де прийдеться і як прийдеться. У мене ще може поруч дитина скакати, стіл трястися, ну, тому я свої малюнки кручу, верчу, як хочу. Хоча я знаю, що не всі підтримують це.
Ну, для мене малювання олівцями – це головний процес і саме задоволення від процесу. Кожен штришок, він заспокоює. Поки все це намалюєш, трошки відволікаєшся від якихось своїх інших думок. Я хочу зробити більш затемнення ще по краям і трошечки більш м'який штришки в цьому місці, там, де в мене видно. Для того, щоб затемнити ще з краю, я можу або взяти той самий олівець, яким я робила, більш темним синім, або взяти інший взагалі відтінок більш темний. Я візьму більш темний відтінок, тільки тому, що я хочу внести трошечки іншого взагалі кольору. Я візьму тридцять перший, він аж трошечки фіолетовий в мене. Тобто в мене, я зараз затемняла сьомим, а візьму тридцять перший. Він начебто приблизно однакові вони по темноті, але е, за рахунок того, що він має трошки інший відтінок, я зроблю більш живописну свою картинку. Ледь вигадала слово, яке сказати. <laughs> Так, тридцять перший, а перший, який я брала олівець. Можна не додавати інший відтінок, а просто о, тим сьомим темним олівцем ще, ще один прошарок зробити. Просто за рахунок того, що ми кілька прошарків робимо, десь аж до яйця, десь тільки з краю. Можна кілька разів пройтися на шарування, зробити, щоб краї темні були, і навіть взяти трошки чорного кольору додати. Якщо робити цей фон було б акварелью, це значно швидше, пришвидшило б нашу роботу, але подальше розмальовування трошечки б змінилося, тому що те, що зараз буду робити ластиком, робили себе або білими фарбами, або білим олівцем. Але в цілому було б набагато швидше.
Ну, якщо у вас є час і натхнення спробувати поєднати різні техніки, я всіми лапками за. І ще, якщо покажете результат, це буде дуже круто. Я дуже люблю дивитися роботи з змішаними техніками і сама все, все себе налаштовую на те, щоб це спробувати. І не просто спробувати, а більш частіше це використовувати. Тому що зараз в мене, я переважно малюю олівцями, а деякі роботи я почала пробувати гуашю. Мені теж дуже подобається. Хоча я пробувала акварель плюс олівці, мене надихнуло одне відео з інтернету, з англомовний урок був, там де пані спідпейнт робила. І дуже класний, дуже реалістичний, і дуже швидко в неї то виходило. Якраз саме вона малювала олівцями, а фон робила за допомогою акварелі. Трошечки посилить вирішила моє яйце. Можливо, якісь крапинки можна додати. А тепер я хочу зробити не просто, щоб це було в мене те, що ми бачимо, яйце на білому фоні, а зробити такі хмаринки. У мене ластик олівець, але я зараз достану інший ластик, щоб бути всі. У мене ластик зрізаний ножем, але хотілося б ще раз його зрізати, давно не обрізала. І роблю такі хмаринки навколо яйця. Можна відкрити собі будь-яке нічне небо і звідти змалювати хмаринки. Це білі края, які найбільше освітляються. Я от саме їх хочу зараз висвітлити. Щоб їх краще було видно, ми потім їх підведемо олівцем. Просто саме світлий блакитний я взяла і от його трошечки таким по краю контраст додаю. Щоб видно було, що це хмаринки. Тут мені хочеться більше світлого додати. А тут плавніші переходи. Так. Можна знизу більше хмаринок, зверху менше їх зробити. Трошки різні по формі.
Так, і тут підкреслюю ці хмаринки світлим моїм олівцем, самим світлим, яким ми користувалися. Я там, де в мене штрихи не довитрились ластиком, я ними користуюсь і по ним роблю форму моїх хмаринок. А також намагаюся штрих, от як в мене була штриховка від яйця, так само і ці штришочки неба приблизно такими і зберігати в ту саму сторону. Тут, можливо, можна більш кучерявими їх робити. Край, краєчки, не штрихи. Мені ще хочеться, щоб це виглядало взагалі космічно. І в кінці я візьму ще маркер білий акриловий і доставлю цятинок або ж ластиком зроблю це. Можна зробити білою гуашю, але в мене є такий маркер, тому мені буде таким, або гелевою ручкою. Тепер я беру більш темний олівець, будь-який із тих, що ми використовували. І ще один. Десь в мене олівці, мабуть, падали. І хмаринки знизу підчеркну. Білі вони сяють зверху, а нижня частинка хмаринок Для контрасту трошечки. Нижня частинка в нас від світла, якби одвернута, тому вона темніша. Десь я цю темну частину поєдную з фоном, а десь не поєдную. Десь в мене більш чітко, а десь прям уходить ця темнота до краю. Тут я просто підчеркнула, а тут прямо ж до, до краю дотушовую. І пропрацьовую всі хмарки. Це можна робити дуже довго. У мене вийшло ось таке яйце стихії повітря. Місцями я хочу підвести його форму, але тим, що я просто підфарбую фон. Я роблю не просто контур, а контур, який далі йде у фон, поєднується і розтушовується. Таким чином у нас контраст і між хмаринками буде, і більш видно буде яйце.
Я хочу, щоб в мене отут ось яйце аж світилося, і це світло передавалося на хмаринки, тому в мене ця частина, я ще раз підітру. У мене такий аж блік буде великий на все небо. Так, підправляю трошки форму. Трошечки додає, додаю ще раз сильніше об'єм, але в мене яйце я хочу, щоб воно залишалось доволі світлим, щоб воно аж світилося. І наприкінці, звісно, можна до яйця намалювати символ, а можна не домальовувати.